Що сталося з євреями? Хіба вони не мали закон? Мали закон. Вони зробили велику помилку. Вони першу заповідь минули, вчепилися четвертої чи п'ятої. Шануй день суботній. Приходить єврей, сірника не запалить. Кличе сусіда: «Запали мені». Включателя не включить, а піячить, курить, гуляє, можна. І ось до чого євреї докотилися. Мудрі люди, тому що вони з'їхали з найважливішої першої заповіді. Ви знаєте першу заповідь? Возлюби! А вони Господа не то, а їм треба, знаєте, суботу не порушити, багато доріг не пройти і так далі. Тобто з'їхати, вроді написано є, так? Галати, то добре, що ви в той, але от якби ви ще і так далі. Починають до нової одежі лжевчителі пришивати старі латки. Братство Тернопільщини, не пришивайте латок, старих латок до одежі світлої, чистої, яку дано тобі і мені по благодаті вірою в Ісуса Христа.